Друзі, вітаю! Нещодавно показував ніж своєї колекції Маестро Хіндерера 0562 Carbon Fiber. А ось зараз ще один ніж 0393, теж з карбончиком і теж Маестро Рік Хіндерер. Тут два моменти хочу у цьому ножі показати, ті, які можуть бути для вас цікавими. Перше, якщо на попередньому ножі шпеник працював тільки як опорний і за нього було неможливо відкрити, то тут це відбувається дуже легко. За рахунок чого це зроблено? Насправді шпеники дуже, дуже невисокі по висоті, і це класно, тому що часто вони такі високі, що справді, ну, скрадають частину ріжучої крайки і скорочують ну, робочу частину клинка. Тут вони дуже невисокі, але тут захід для пальця зроблений таким чином, що є можливість під правильним кутом просто його встановити для відкривання. Тому опорні шпеники, вони можуть бути не тільки опорними, і це основна їхня функція, вони можуть бути ще елементом відкривання. Ось. Тому в цій моделі це можливо і це досить зручно. І другий момент, <clears throat> про шпеники домовилися, другий момент — це плавничок або фліпер, або плавець. Я помітив по ваших коментарях, що декому дуже не подобається, що він дуже великий, от в відкритому стані, що він створює от, ну, такий ніби виступаючий, надто виступаючий елемент. Так от, я хочу просто нагадати вам, що Рік Хіндерер в колишньому своєму житті, до того, як він став, скажімо так, найфмейкером, він був рятувальником, пожежним. І його така філософія, що кожен ніж повинен мати запас по конструктиву, по міцності і по надійності. І ось такий от виступ, великий виступ, він є, ну, максимальною, наскільки це можливо, гарантією для протикаючих ударів, якщо доведеться, припустимо, при порятунку, <clears throat> не знаю, вскрити якийсь матеріал, прорізатись, пробитись, там, від щось віджати. Ось, тобто його всі ножі, вони от такі от міцні з запасом по міцності. То оцей от плавець, фліпер або плавничок, він справді утворює такий досить надійний упор для вказівного пальця. Тому це не, скажімо так, не примха, тому це не є якась така випадковість чи дизайн заради дизайну. Це свідомо філософія, скажімо, автора такого ножа, автора дизайну такого ножа, тому що компанія Zero Tolerance, <clears throat> яка випускає цей ніж по дизайну Ріка Хіндерера, крім того, сам Рік випускає власні ножі під, ну, власне виробництво Hinderer Design, або точніше Hinderer Knives. Ось, недешеві ножі. До речі, ще така цікава штука. Комусь це подобається, комусь ні. <laughs> Теж читаю, що комусь не подобаються дорогі ножі.
Друзі, так, нам би всім хотілося, щоб воно коштувало дешево і було доступно для всіх. Але <clears throat> я хочу сказати, що якщо вам хотілося б купити ножа дизайну Ріка Хіндерера, то зважте, його ножі в його виконанні, там середня ціна там 400-500 доларів і вище. Ось, при тих же самих матеріалах. А якщо ви хочете його купити ніж там за 200 доларів, у вас є змога купити його ножі в виконанні компанії ZT. Тобто, коли його дизайн, але от виробництво Zero Tolerance. Чому Zero Tolerance, чому їм вдається випускати ножі там практично за половину ціни? От, я думаю, що все пов'язано з тим, що масштаби компанії, ну, не співрозмірні. Просто Kai Group – це один з найбільших виробників ножів у світі. Ось, і вони собі можуть дозволити при тих же матеріалах преміальних, тобто тут титанові плашки, тут накладочки з карбону. Причому, що цікаво, карбон вночі світиться, в ньому є люмінофор. Я попробую до цього відео прикрутити шматочок, який я зняв ввечері. Він світиться вночі. Якщо на нього перед тим, звісно, насвітити світлом, то він працює як катафот. Тобто він вміє акумулювати та віддавати світло. Так от, преміальні матеріали, тут 20 CV, добре загартовано. От, обухом можна шкребати пляшку, тобто я люблю заточувати, це в мене разом <laughs> з колекціонуванням ножів, от, комерційне заточування — це те, чим я займаюся постійно щодня. І тому, відповідно, мені цікаво, що це за сталь і наскільки вона гартована. От, Zero Tolerance дуже гарно гартують. В них немає якихось чудо результатів, ось, але вони свої 60-61 одиницю по Роквеллу стандартно видають, не провалюють термічку, тому в них репутація компанії, в яких з термічкою завжди все гаразд. Так от, <clears throat> форма клинка теж цікава, вони називають її спанто, тобто це такий собі своєрідний гарпун з елементами танто. Ось. Класний, цікавий такий дизайнерський ніж, але в ньому є, знову ж таки, так як і в інших ножів Хіндерера, в ньому є дуже великий запас по міцності. Ось в ньому є оце те, що я розповідав вам, опорні бонки, які покращують, скажімо так, от можливість ножем робити якісь роботи, там при батонінгу навіть і так далі. Крім того, пам'ятаєте, я вам розповідав, що бонка, яка ось там є всередині між плашками, вона не виконує функцію опорної в відкритому положенні, бо це шпеники роблять. А вона виконує цю функцію тільки в закритому положенні. Так от тут Хіндерер підстрахувався двічі. Тобто оця опорна боночка, ось вона там є, вона працює як парковка в закритому положенні і відкритому положенні. Тобто тут ніж має якби справді запас, конструктивний запас по міцності.
Ось, ну і ще раз про плавник, фліпер або плавець, якщо хочете. Це не випадковий дизайн заради дизайну, це елемент, який Рік Хіндерер вважає необхідним при колючих ударах. Повинен бути максимально загарантований ну, оператор ножа для того, щоб ніж не зіскочив ріжучою крайкою на палець. Тобто це продуманий елемент дизайну. <clears throat> Подобається це чи не подобається, це зовсім, зовсім інша справа, але така філософія у виробника і ця гарантія, скажімо так, від такого зісковзування, вона інколи може бути стати у пригоді, і це є теж один із таких елементів, який мене в цьому ножі приваблює. Звісно, я його не придбав для якихось брутальних там рятувальних робіт, але хто зна, якщо ви не можете довіряти своєму ножу, для чого тоді вам ніж? Краще все-таки самурай носить, <laughs> напевно, свою катану щодня все життя <clears throat> для того, щоб вона колись йому пригодилася, але краще б вона йому ніколи не пригодилась. Ось. Так же само десь і тут. Хай би ніж мав запас по міцності, по матеріалах, по конструктиву, чим його не мав. Але я не продавець ножів, я не продаю вам цей ніж і не рекламую вам його покупку. Річ не дешева, але момент ви вже, напевно, зрозуміли, що якщо хочете ножі Хіндерера, то купуйте ножі Хіндерера в виконанні ЗТ. Вони будуть майже вдвічі дешевші від ножів Хіндерера, які він випускає у власній компанії Hinderer Knives. Ось чудовий ніж, подобається мені. Я купив його беушним. Ось, тому що зараз такий час, що всі рахуємо гроші. І завжди такий час, що всі рахуємо гроші. Ось, але якщо вам якась річ подобається, я думаю, ви знайдете можливість там заробити, відкласти і так далі, для того, щоб придбати собі річ, яка вам потрібна. Хтось купує зараз автомобілі, хтось житло, хтось будує будинок, хтось в бізнес вкладає і так далі. Тому найменше, що хотілося б говорити, це про те, чи вам цей ніж подобається чи ні, бо ви його можете собі придбати або ні. Це зовсім інша історія, яку я виношу за дужки. Ось. Ніж гарний. Особисто для мене, коли я купив перший Хіндерер 0562, я зрозумів, що як мінімум я ще один ніж від Хіндерера хочу в колекції. І за якийсь час я знайшов цей ніж в гарному стані, ніж БУ. Його можна придбати і новим, звісно. Варіанти є. І існують репліки. Я бачив репліки там по 700, по 900 гривень. Звісно, ніякого там карбону нема, там титану, скоріше всього, теж немає на плашках. Хоча титан відносно там не дуже дорогий матеріал, бувають репліки досить бюджетні з титановими накладочками. Звичайно, там нема преміальної 20 CV, там щось простеньке, 8 хром, 9 хром. Ось. Але знову ж таки, якщо би вам була цікава тема про репліки і ви хотіли би почути мою думку, то пишіть, пропонуйте. Я таке відео теж можу зняти для вас, поділитися своїми думками, тому що я є не противником, але і не пропагандую, ну, покупку реплік. Я бачу плюси і мінуси і в оригінальних ножах, і в репліках теж.
Ось такий ніж і два моменти, які сьогодні хотів показати, що у цій моделі оці упорні шпеники, вони можуть бути елементом відкривання. Ось. Ну і крім того, оцей фліпер або плавець, його наявність тут, і така його <clears throat> виразність по формі, по розміру, вона необхідна саме для того, щоб цим ножем можна було при потребі працювати досить агресивно на проколюючі удари і застрахувати пальці від зісковзування. Ось такі два моменти у цьому ножі. Радий був, друзі, якщо вам це відео зайшло. Пишіть, коментуйте, поширюйте. Ну, якось бачу, канал набирає обертів. Мені подобається, що є хороший такий фідбек від вас. Це саме головне, тому що головна задача, яку я ставлю перед собою, це, ну, формування якогось, хай невеличкого допоки, але ком'юніті. Сам я проживаю у Тернополі і <clears throat> є засновником, власником такої фейсбук-групи, як «Ножі у Тернополі». Ми зустрічаємося на такі не тільки онлайн спілкування, а на офлайнові найфовки, або ми їх називаємо ножовиці. От, збираємося, клацаємо ножами, знайомимося, хвалимося своїми там покупками, старими, новими. От, інколи буває так, що там зібралось 10 людей і на столі перед нами 70 ножів. От, це цікаво, це азартно, це емоційно. От, скажімо, канал – це просто можливість значно розширити таку аудиторію. Якщо вам цікаво те, про що ми пишемо в групі, яку інформацію ми викладаємо і так далі, ви в Фейсбуці дуже легко нас знайдете, можете написати у пошуку «Ножі в Тернополі», знайдете нашу групу. Ось, приєднуйтесь, пропонуйте якісь свої теми, показуйте те, що є у вас, давайте дискутувати, давайте сперечатися і так далі. Чому би ні? Життя надто коротке для того, щоб не дозволити собі хороших речей, якщо у вас є для цього змога. Всього хорошого, друзі, і до нових зустрічей з вами на цьому каналі.